Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України на тиждень. В період з 23.06 по 29.06 відповідно. В які дні будуть найбільші загрози, в які дні є менші загрози. Минулого тижня друга половина тижня, починаючи з п'ятниці, була дуже жорстка, була дуже велика кількість інтенсивних ударів та атак. Так як я і казав, давайте подивимося, що буде цього тижня відбуватися в Україні в період з 23.06 по 29.06. Єдине, що я дійсно не сказав так, як воно є, чомусь ця інформація для мене була заблокована, це про вівторок, тоді, коли загинув мій ровесник, за ситуацією якого спостерігали всі. Так, давайте будемо дивитися. Йому теж, здається, було 32. Добре, давайте будемо складати прогноз. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на цей тиждень з 23.06 по 29.06. На кожен день для України. Давайте ми з вами подивимося. Так, не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Прогноз по областях України буде ввечері 19 година за київським часом. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, добре, поїхали. 23 число. Карта хуліганів, карта провокацій, карта сепаратизму, карта агресії, двійка хрестова, карта руху. Ну такий напружений день, небезпечний. Карта хуліганів говорить про якусь агресію, про провокації, про можливі атаки та небезпеки. Ну це більше про якісь внутрішні такі от сепаратистські рухи і про провокації, які теж можуть призвести до терактів. Такий небезпечний день. Вівторок. Дивимося. Карта дому, карта сім'ї та родини, п'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Можливі удари по об'єктах інфраструктури, карта розорення, карта якихось фінансових втрат великих. Середа, карта возлюбленого падає, король піковий, карта ворога, карта агресора. Близька присутність ворогів, активізація ворогів, ворожі небезпеки, ворожі удари та атаки. Четвер, карта жінки-матері з дитиною на руках падає. Трійка бубнова, карта брехні та обману. Ну, четвер, до речі, ще не сильно чорний день. 23, 24, 25, 26, 27.
П'ятниця, 27. Карта зустрічі падає, якісь важливі зустрічі, спілкування та комунікація. Валет піковий, близька присутність ворогів. Можливо, загострення на фронті, можливо, якісь активізації ворогів. 28 число. Карта болезні, карта хвороби та втоми. Семірка пікова, вогневі удари та атаки. Поганий день. Субота, небезпечний день, субота. І неділя, карта траура, карта скорботи. Семірка хрестова, карта сили. Якісь успішні дії, якісь переміни в кращу сторону. Непогана карта, але тут падає скорбота, це карта траура, це, по суті, карта, яка говорить про те, що можуть бути якісь дуже серйозні теракти. Тепер дивіться. Понеділок хулігани, поганий день. Вівторок бідність, розорення, удари по інфраструктурі, поганий день. Я вже попереджав про те, що блекаути ось-ось почнуться. Середа, король піковий, карта ворога. Четвер, ну, не сильно негативний день. Далі, п'ятниця поганий день, субота, неділя. Цей тиждень однозначно буде гірший за попередній. Карти це демонструють досить чітко. Починаючи з понеділка і аж до кінця, ну, єдине, що четвер мені карти показали невеличкий переривчик, скажімо так, передишку. Все інше зі знаком мінус. Багато негативу цього тижня, багато вогневих ударів, багато вогневих терактів. Так, будьте максимально обережні, наскільки це взагалі можливо в реаліях сучасного часу. Бажаю всім вам в ці непрості, нелегкі часи, ну, вижити, прожити щасливе, довге, благополучне життя. Дай Боже, війна закінчиться і настане мир та благополуччя для кожного з нас. Нехороший тиждень. Єдиний день, де дійсно карти не показали жодних небезпек, це четвер. Всі інші дні зі знаком мінус. Це наводить мене на думки, що цього тижня атаки посиляться. Плюс карта розорення, карта бідності – це знову ж таки натяк на те, що готувати павербанки та різного роду генератори не завадить, скажімо так. Мирного неба над головою. Побачимося в 19-й годині, буде прогноз по областях. Всього хорошого вам, до зустрічі!